Віруючих людей турбувало одне питання. Ви, віруючі в Ісуса Христа, ви церква Божа. У мене до вас питання, ви Духа Святого прийняли? І в них, напевно, було велике здивування, тому що в них якби все було нормально до того часу, як прийшов Павло. І вони йому кажуть, ми навіть не чули, чи є Дух Святий. Тобто, напевно, Аполлос їх навчив, що Ісус Христос – Син Божий, що потрібно покаятися в своїх гріхах, що потрібно народитися згори. І, напевно, вони це пройшли. Тобто це були спасені люди.
Це добра робота, яку зробив Аполлос.
Це велика робота. Але це було не до кінця зроблена робота, і тому Бог посилає Павла до цих людей, хороших людей, спрагнених. І він їм каже, запитав їх, тож у що ви хрестились? Вони відказали, в Іванове хрещення. Тобто ми хрестилися в прощенні гріхів, якби. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий. І різними мовами стали вони промовляти та пророкувати.
Пророкувати.